Житомир допомагатиме Куп'янську. Культурний десант на чолі з Колею Сєргою в рамках проекту «Разом» організували вуличний концерт на пішохідній Михайлівській у Житомирі та розпочали збір гуманітарної допомоги для жителів деокупованого Куп'янська.
В нас є кілька пунктів основних, які ми хочемо відвести разом з вами вже, напевно, 11 листопада. Велосипеди, теплі речі. Причому бажано теплі речі, які ви будете приносити, щоб не як на секонд-хенді, знаєте, типу в пакеті, а випрати, якщо є можливість, скласти, може написати таку маленький папірець, на якому написати якесь побажання, так само зворотній контакт і розмір, там, допустим, елічка. Це музичні інструменти, це книжки українські, книжки, журнали.
Їм потрібна наша допомога, їм потрібно розуміти, що вони потрібні всій Україні. Потрібна буде і гуманітарна допомога, і матеріальна якась допомога. У нас є, ми думали вже списати два сміттєвози, зараз їх готуємо, ремонтуємо і будемо передавати Шевченкову, Куп'янську ці сміттєвози, бо там не залишилося нічого після окупації. Ця техніка їм дуже потрібна. Тому такі зв'язки, такий проєкт.
Ви знаєте, зараз в Куп'янськ, наприклад, в Балаклію збирає Вінниця, Хмельницький збирає і допомагає Ізюму, і Рівне допомагає зараз Вовчанську.
Допомогу для жителів Куп'янська у Житомирі будуть збирати біля кінотеатру Івана Франка до 10 листопада. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Слава Україні!